Щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А втім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи.
Це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я.
А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його.
Хто ти такий?
І він визнав, і не зрікся, а визнав.
Я не Христос.
І запитали його,
А хто ж? Чи Ілля?
і відказує,
Ні.
Чи пророк?
і дав відповідь.
Ні.
Сказали ж йому,
Хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого?
відказав.
Я голос того, хто кличе. Пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів.
Посланці ж із фарисеїв були, і вони запитали його та сказали йому.
Для чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля,